От такий фен, він вже в розібраному виді. Отут написано First Austria. Може, я десь знайду потім ще більше інформації про модель, але в чому заключається ремонт? Ремонт заключається в тому, що не працювала кнопка. Працював просто він на одному режимі, а має мати три режими. От тут є отакий повзунок, два шаричка, там є пружинки. І одна пружинка зависла була, значить, цю штучку воно догори не піднімало і були зажаті контакти. Так, зняв я, от розібрав я його, зняв я оцю частину, все розібрав. Витяг звідти пружинку, зробив гніздо чуть свобідніше, щоб вона, шарик туди міг ходити. І зараз буду збирати, але оці контактні провода прийшлося поставити на суперклей, так як вони отут чорні такі цяточки є, були пластмаска розплавлена. І вони, коли вже вилізли мені, рухаються, тяжко зібрати переключатель. Але вирішив відео я зняти для того, щоб показати, як його розібрати. Потім я покажу. Зараз постараюся зібрати цей переключатель. А забув ще сказати, як правильно той переключатель ставити. От по провода перший зелений, червоний і білий. А цей ставиться, от є такі раз, два і третій такі уступи. Значить, цими уступами треба ставити до цього, до проводів. І цю частинку, щоб ставити, вона теж є от. Тут є у нас рівне, оця площадочка тут рівне, а тут має отаких три зубчики. Значить, цими зубчиками теж отак сюди треба ставити до проводів. Так, от зібрав я переключатель. О, є, все, отак працює, отак має получитися воно. Я провірив все відносно цей коричневий центральний, все воно переключає положення. Зараз ставлю його на місце. Так, отак я його поставив. Так він ставиться. Тут є якась кнопка ніби, ну не знаю що, вона ніякої ролі тут не робить, отак воно тут стоїть. Добре.